Пікантний момент. Пікантна машина.
Блядь, да не знімай.
Ух, машина фермера. Так як должно воно бути. А то подумають, що ми на джипах тут їздимо, та на джипах. Крузаки. Які крузаки? Оце найкращий крузак у фермера. Замість чотирьох кольос крузака покришок можна купити ланоса цілого.
Ну да, і тільки що он три фермера зустріли, один на роздовбаній десятки, другий на побитому ланосі, третій на десятки, яка тільки з ремонту.
<laughs> Короче, уж...
Тільки що три фермера ось проїхали.
Да. Так що фермера особо не виділяються. Ні, верніше, вони виділяються ушатаними машинами. Повністю хлам, повністю вообще убиті, убитющі. Зато видно, що людина працює. А якби вона була ідеальна, нализана, то значить вона нічого не робить. Ампераж нормальний. Є! Прикинь фокус, да? Нема! <laughs> Давай ще раз. Є! Так, сушарочку ми вже ланосом підкурили. Зараз підкуримо хайлюксом газончик і буде нам щастя. Сів акумулятор, не любить він холода. Сів та і все, хоча акумулятор бошовський, але це для нас не аргумент. Не знаю, знали б, бачили б японці, що ми робимо, да? Акуратненько. Так. Так. А що він сів, чи не пойму, чи що, що, в чому проблема?
Що він холодний, бля. Сів, треба на зарядку на ніч кинув.
Киньте його на зарядку, конечно. А ну. Обороти треба дати. О! Супер. Все, лайфхак сработав. Друзі, колеги, всім мої вітання. Сушимо кукурудзу, як завжди. Не останавливаємося. Для того, щоб можна було весною якось обсіватися, якось щось десь шевелить. Надо, щоб була зроблена робота зимою. От, в принципі, чим ми займаємося. Трошки надаємо послуги кукуру... по кукурудзі, з посушки, трохи купляємо по мірі можливостей. Ну і паралельно десь її кудись стараємося продати по більш-менш адекватній ціні.
Тяжко, важко. Е, працюємо до часу до двох ночі кожного дня. Поки є погода, є плюсова температура, е, дощі поки що так трохи оминають, то в принципі можна, можна працювати. Так, робота в нас триває. Поїхали. Це називається механічна аспірація. Бачите, яка дерть виходить із нього. Ідеальна. Правда, в пику все летить, ну то таке. Єдиний такий нюанс, що постійно треба в цій сушарці працювати з мітлою. Інакше не виходить. Або ставить аспірацію. Ось зараз покажу вам. Ось сюди встановлюється аспіратор електричний, така улітка, і щоб витягувало цю самушку. Але так як із світлом у нас перебої, то про який електричний аспіратор можна балакати? І все, і не було б цієї пилюки. Ну ми вже змирилися із цим. Поки що працюємо і на таких началах. Я думаю, що не одну тисячу тонн пересушила вона. Дай Боже, ще не одну пересушить. Так що працюємо і працюємо кожен божий день, не зупиняємося. Значить, продаємо нашу кукурудзу. Вірніше, не нашу, ну продаємо од нас. Ціна питання на сьогодні для тих, хто цікавиться з місця, від ста тридцяти п'яти до ста сорока доларів, в залежності від того, який об'єм і, ну, об'єм і якість. Якщо нормальна якість, нема проблем з нею, то в принципі можна торгуватися. Ну, самі дивіться, кукурудза у нас як золото, чистесенька, гарнесенька, прям ідеальна, бачите, ідеальне зерно. Зерно, за яке не соромно. Люба лабораторія для нас не страшна. Так що продаємо його від себе, верніше, як, зі складу прямо грузимо, сушимо і грузимо одночасно, можна сказати так. Процес непреривний, абсолютно. Так що кому наш досвід корисний, ставте лайкоси. Е, сушена кукурудза – це конкретно хороший товар, за який е, можна брати більшу ціну. Бачите, а сира з поля, звісно, трошки, трошки треба заморочитися. Ну, це не є страшне. В принципі, при наяв-, при наявності всіх ресурсів можна працювати. Скільки машина взяла?
двадцять шість з половиною тонн.
двадцять шість з половиною, а брутто яке машини?
Наверное,
Ні, брутто.
тільки що було
Да, в общем вес який.
сорок шістсот, сорок вісімсот.
сорок шістсот, сорок вісімсот.
Я догрузив.
Це без перегруза, да? сорок шістсот.
Да.
Без перегруза. Все, отлично. Все, працюємо далі.
А що треба перегрузити?
Ні, перегруз ні в якому разі. Жодним чином. Це нельзя, нельзя.
Я сказав, де я грузився.